Дякую, що завітали до нас на прес-конференцію. Надіюсь, час, який ви потратите з нами, буде вартий того, що ви почуєте. Я працюю в компанії з дві тисячі четвертого року і директором генеральної компанії я став у дві тисячі п'ятому році. Наша компанія відома на, ну, всім, хто є в Україні, напевно, це без перебільшення. Ми випускаємо Моршинську, Миргородську, Боржомі, Трускавецька вода наша. Ми є, у нас працює більше двох тисяч сімей, тобто двох тисяч людей, вісім тисяч людей кормиться в компанії. Компанія, ми є найбільший платник податку, податків у нашій галузі. Десятки податкових перевірок українських це довели, що ми є добро, добропорядним платником податків, що ми платимо податки всі. Крім того, наша компанія з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року проходить міжнародний аудит у одного з, найбі-, одного з найбільших чотирьох аудиторів світових Deloitte and Touche. І поки що жодного його зауваження до нашої діяльності не було за всі ці чотирнадцять років, які ми проходимо міжнародний аудит.
Uh, good morning, ladies and gentlemen of the press. Uh,
Доброго ранку, шановні пані та панове, працівники прес-служб.
uh, again, thank you very much for uh, your time on this uh, today on this very important and pressing matter.
А також дуже вам дякую за те, що ви виділили свій власний час, щоб дізнатися про такі важливі справи.
Um, my name is Peter Nagel. I'm a U S and British citizen.
Мене звати Пітер Нейгл, я громадянин С Ш А та Великобританії.
I've been an I D S board member for over ten years,
Я вже десять років є членом правління I D S.
representing the majority shareholder in the I D S group,
Я представляю інтереси більшості шерхолдерів, інвесторів I D S групи,
the Patarkatsishvili family.
а власне сім'ю Патаркацишвілі.
I've been actively involved both with the shareholder
Я також працюю разом як із інвестором,
and the company for over ten years.
а також із самою компанією вже більше десяти років.
As a representative of the majority shareholder
І як представник більшості інвесторів компанії,
on the board of I D S,
і є, я є членом правління I D S,
I think it's extremely important to clarify the ownership structure of I D S Group.
я думаю, зараз надзвичайно доцільно вияснити ланцюжок власності групи I D S, власників.